Я вчора подивилась Перл-Харбор, передивилась, там, де моя прекрасна улюблена актриса грає. І починається фільм з того, що це земля вільних і хоробрих. Саме так, як і ми себе ідентифікували на початку війни, ми ідентифікували себе українцями, а українець – це хто? Це вільна і хоробра людина. І ми так себе демонстрували. Але є нюанс, що земля вільних і хоробрих тримається на серці добровольця. Тільки серця людей доброї волі, які готові віддати життя за цю землю, за той проект, який на цій землі, коли закінчуються люди, які готові добровільно йти на смерть за ідею, тоді можемо сказати, що й закінчується проект.